Ми вам з Таврійської землі привіт гарячий привезли з безкраїх сонячних степів. Ми внуки справжніх козаків. Ми любимо наш дивосвіт й пізнати хочемо весь світ. І горді тим, що наші, хоч і маленькі внески в асоціації ЮНЕСКО.
Ми всі прямуєм до Є С, щоб мир на всій землі воскрес, щоб всім нам стало краще жити, щоб із сусідами дружити, щоб ми в єдиному просторі жили, неначе риба в морі, щоб про добробут спільний дбали та й своє не забували. Тож хай дороги нас ведуть вдаль неозору світу, а ми візьмем з собою в путь Шевченка заповіти.
Шевченко. Волею історії, ототожнений з Україною, символ вселюдського єднання та вселенського визнання. Його пророчі заклики «А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли» актуальні і сьогодні. Адже основною метою міжнародної організації ЮНЕСКО є сприяння збереження миру і безпеки, зміцненню співробітництва між країнами в галузі освіти, науки і культури. Кожній людині зрозуміло, що війна – це горе, страждання, сльози. Але як донести до кожного жителя планети, що найдорожче в житті – це мир?
Сьогодні ми, учні Дивосвіту, разом з усією Україною стаємо на марш миру, щоб ще раз довести, що побудувати мир можна лише разом, об'єднавшись, як заповідав великий Кобзар. Ми за єдину Україну, ми за мир в усьому світі. Є різні країни, кордони між ними, та немає кордонів між людьми, між культурами. ЮНЕСКО спрямовує свою роботу на підтримку міжкультурного діалогу, на відкритість людей до розуміння одне одного. З дві тисячі четвертого року Дивосвіт – учасниця міжнародного проєкту асоційованих шкіл ЮНЕСКО і працює за напрямком «Інші народи, інші культури». Гарним шансом і чужому научатись, і свого не цуратись, як заповідав великий Шевченко, є щорічні поїздки до інших європейських країн на міжнародні мистецькі фестивалі. Це гарна можливість знайти друзів за кордоном та з нетерпінням чекати зустрічей з ними на своїй рідній українській землі.
Потужним мистецьким рухом, який спонукає різні народи до духовного єднання та міжнаціонального діалогу культур, є щорічні мистецькі пленери, ініціатором і постійним організатором яких є Дивосвіт.
Цьогорічними учасниками восьмого міжнародного пленеру «Дивосвіт дві тисячі чотирнадцять», присвяченому ювілею Тараса Григоровича Шевченка та темі миру, стали представники різних регіонів України та країн зарубіжжя, які поповнили Дивосвітівський музей своїми роботами. А надихали майстрів та школярів на творчість рядки з віршів Шевченка. Апофеозом свята стала патріотична пісня про Україну. Її акорди зливалися з жовто-синім стягом, нашою найдорожчою святинею. Ось так, серед живої природи, у вільному спілкуванні братаються люди, яким підвласний талант створення дивовижних скарбів. У час протиріч нема ціни таким зустрічам, адже дружба народжена в такому спілкуванні на довгі й довгі роки.